Добрий день. Значить, як ви зрозуміли, тема сьогоднішнього нашого уроку буде дихання, дикція і артикуляція при вокальному співі. Почнемо з того, що я хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, які органи, які знаходяться на нашому обличчі, допомагають нам формувати звук? Просто говорити або співати. Завдяки чому це може бути? Називай. Даша.
Язик.
Язик, правильно, ще. Ну, в роті що знаходиться?
Зуби.
Ну, добре, хорошо, хай це буде.
Губи.
Язик, губи і щелепа.
Нос. Щелепа.
Щелепа. Завдяки цим органам обличчя ми формуємо звук. Але крім всього цього, ще дуже важливо вокалістам правильно дихати. Коли людина правильно дихає, у неї є красивий вокал, правильний вокал, і завдяки цьому ви навчитеся правильно співати.
Виділяють три типи дихання. Я пропоную розібратися з усіма, тому що це дуже важливо, щоб зрозуміти, який тип дихання ми можемо використовувати для вокалу.
Перший.
Перший тип — ключичний. Ми вдихаємо з живота, ізолюючи при цьому грудну клітку, щоб у нас не піднімалася ні грудна клітка, ні плечі, ключиці.
Ручки на живот. Плечі не піднімаємо, Плечі на місці. Дихаємо, три, чотири, дихаємо.
І видих.
Носом дихаємо.
Піднімаються плечі, вдих. І видих. Ще у нас дуже багато сил, і звук буде або форсувати
Вдих. Видих. Бачите? Ручки на животик. Носиком вдихаємо в пусте. Видох. Бачите, на нас.
Біла малина, малину.
Дихання набираємо правильно. Ка-ка-ка-ка-ка. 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 Отут кикаємо. Кик.
Вишивала матінка рушничок, не жаліла матінка Ти дивись, дитиночко, не забудь рушничок узяти у дальню путь. А на тому рушничкові рідна Україна, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна.
Молодці.
Поки я ангел, я в зорянім небі лечу, поки ще крила від сонця вогнем не сповиті, хоч добром на мої усіх не звучу, себе любові посіяти душі відкрити. Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісний дзвін пісень, і щастя й доленька на зорі, і не буде горенька на землі. І щастя й доленька на зорі, і не буде горенька на землі. Соловей співає на долині, пісня ллється небокрай, серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Золоте колосся в коси заплітаю і волошок синій цвіт. Я одне бажання Богу загадаю, Україні мирних літ. Але тому, що ми діти, а діти майбутнього світу. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє.
Запам'ятали, чим дихати? Так. Як правильно говорити? Що, як називається?
Не в ніс.
Не в ніс, співати не в ніс, і дикція повинна бути, так? Дихання, дикція.
І плечі повинні не піднімати.
Плечі не піднімати. Запам'ятали.